Джентльменська дуель. О, моя леді, я так зачарований вашими кокосами.
Lady, your grace is matched only by your boobies.
А, тобто красою.
I mean, beauty.
Боже мій, як скупо! Одна похмура квітка від одного маленького похмурого мужчинки.
Well, if it isn't the Marquis de Manstrullet.
Отакої. Невже це сам Маркіз Тупоголовий?
О, благаю вас, сер Дінглбері, давайте не будемо дітьми. Прошу вас, міледі. Сідайте.
Дозвольте мені.
Ні, дозвольте мені.
Я наполягаю.
Ні, я наполягаю.
Я наполягаю.
Ні, я наполягаю.
Я наполягаю. Леді запросила мене на чай, і я обійшов вас.
Lady invited me for tea, so I bid you
Адьо.
Це буде пообідня кава, до якої ми перейдемо, як тільки ви нас залишите.
Чай.
Кава!
Чай.
Кава!
Чай.
Кава! А можливо, леді жадає неперевершеного французького шампанського?
Ну, звичайно, алкоголь. У французів він у крові.
Що тобі відомо про кохання?
Твоя мама говорила, що ти виряджаєшся як пінгвін.
Ви взагалі уперше за таким столом. Отже, ви хочете зустрітися зі мною на полі честі, месіо?
Так, на дуелі. На джентльменській дуелі. Ви більше не посягатимете на честь леді, жабоїде.
Це ви осквернили її чисте ім'я своєю присутністю. Фіфі говорить, що вона відчула запах страху у ваших панталонах.
Ви і ваша пронирлива сучка ще заплатите мені.
Копняк під дупу вас гарно остудить.
Ми не програємо.
Це ми ще побачимо.
Порву, як мавпа газету.
Bon voyage!
Au revoir, чахлику.
Ну, сер, я думаю, ви читали безсмертні твори Тараса Шевченка.
Ну, звичайно.
Уявляєте, він був іще й художником. Ви не здивовані?
Це час для фірмового французького кулака.
А як щодо французьких тостів?
Фіфі, звичайно, ти знаєш, тепер це війна.
Давай закінчимо це зараз.
В атаку! Фіфі, ми ніколи не здамося.
Е, е, вона.
Е, а знаєте?
Мультфільм озвучено спеціально для сайту гуртом крапка ком.